З одного боку, мені дуже хочеться розповісти вам про гру. А з іншого, хочеться, щоб ви знали про неї якомога менше. І на це є одна конкретна причина. Давайте я просто сухо перерахую, що я бачу в цій грі. Очевидно, що єдиний розробник гри, що вже вражає, надихався іграми про Зельду, і сам він цього не приховує. Мабуть, по стилістиці Tunic нагадує більше ремастер Legend of Zelda Link's Awakening, або якщо не брати до уваги пригоди Лінка, то гру Death's Door. Це ізометрична екшн-адвенчура. Угу. Що далі? В цій грі можна перекочуватись, розмахувати мечем, тримати щит, пити з фляги, щоб відновлювати здоров'я, і молитись біля чогось схожого на багаття. І щоб відкрити одні великі двері, вам потрібно вдарити два типу дзвінки. Думаю, ви погодитесь, що ідея, м'яко кажучи, не нова. І у деяких уже закотились очі. Невже і подача історії така ж, як у Dark Souls? І ось тут стає цікаво. Розробник подумав, а що якщо я візьму саму ідею подачі історії через натяки в оточенні і символи та перенесу їх на ігрові механіки і це ж саме оточення? Ось, наприклад, ми підходимо до поштової скриньки і бачимо ось такий символ. Думаємо, або Прохор щось шрифтами наплутав, або так задумано автором. І правильний варіант – це задумка автора. Тебе вже зачіплює. А раптом тут доведеться розшифровувати якісь письмена або знаходити частину алфавіту, як у Final Fantasy X. Але найцікавіше ще попереду. На відміну від багатьох інших інді-ігор, ця гра зробила майже неможливе. Зробила цікавим збір записок. Кожен такий листок – це сторінка керівництва до гри. Але пам'ятайте, я говорив про недосказаність у геймплейних механіках. У цьому керівництві, як і у багатьох інших записках в грі, ми дізнаємось, що можемо читати лише частину тексту. На початку гри ми підбираємо різні предмети – колбочки, бомбочки та інше, але у нас немає великого тексту в дусі «Ця бусинка з великого божественного кольє, яке було виконано у шахтах давньої цивілізації, що поклонялися жукам, але боги не оцінили таке поклоніння і вирішили позбавити цивілізацію цієї коштовності, розкидавши бусинки по всьому світу». Нє-а.
Ти можеш довго носити з собою важливий предмет, але дізнаєшся про його важливість лише після того, як знайдеш потрібну сторінку керівництва. Завдяки тому, як яскраво і інформативно зроблене це керівництво, ми сприймаємо частину образів на рівні асоціацій. Наприклад, ось такі криниці, біля яких спочатку не зрозуміло, що робити, але потім ти натикаєшся на сторінку, де лисеня тримає один з предметів поруч з криницею і робить якісь обчислення. І ти одразу розумієш, що конкретно тобі потрібно робити. Є місця, де потрібно виконати дуже специфічний рух, щоб отримати певну відповідь. А іноді просто випадково дізнаєшся про механіку, натиснувши потрібну комбінацію кнопок. І це відчуття відкриття не просто карти, а самої гри і її правил. Це просто неймовірно. Саме це тримає тебе у грі і змушує продовжувати грати. На відміну від тієї ж Death's Door, тут є карта, яка є частиною керівництва. А коли ти уважно розглядаєш його, бачиш якісь позначки, каракулі, підказки, які, здається, залишені попередніми авантюристами. Напевно, щось подібне відчував Гаррі Поттер, коли знайшов підручник принца Напівкровки. І говорячи про розшифровки, так, вам доведеться розшифровувати керівництво, якщо ж ви хочете повністю зрозуміти, що тут відбувається. Для когось це може здатися дурістю, але я, в принципі, люблю такі речі. Це створює ще один додатковий шар у грі, і це варто цінувати. Завдяки ізометричній камері автору вдалося приховати просто величезну кількість секретів. Це може допомогти вам знайти хитро захований скарб. Дуже добре відчувається прокачка. В деяких іграх прокачка на 10 рівнів дозволяє тобі вбивати звичайних ворогів не з трьох ударів, а, наприклад, з двох. Більш-менш зрозуміло, що це інді-ігра і ігровий досвід тут більш зосереджений, ніж у інших іграх, але я не можу сказати, що це погано. Теж можна сказати і про навігацію рівнями. Важливі символи більш-менш запам'ятовуються, тоді як у більш великих проєктах ти можеш знайти ключ, а потім 2 години згадувати, де ти бачив ті закриті двері, або витрачати надто багато часу на переміщення між локаціями. Але я говорю не тільки про відчуття посилення героя, а й ще про те, як рівномірно розробник розкидав різні предмети і навіть здібності по грі. У грі надзвичайно сильні почуття дослідження і відкриття, яке я востаннє відчував, мабуть, в Hollow Knight або другому Dark Souls. А завдяки керівництву я відчув такі ж самі емоції, як, наприклад, при перегляді перших серій «Створені у бездні», якщо ви знаєте, про що я. І нарешті те, що Dark Souls не змогла зробити за кілька своїх ігор. Тут, розбиваючи глечики, з них справді щось випадає. А потім ти бачиш ось це і взагалі не розумієш, що тут, блін, відбувається. 10 із 10.